На Волинському полісі відбулися зйомки проєкту Моя мотокраїна. Відомі українці рекомендують. Розповів автор, військовий доброволець та фронтмен карпатського гурту Кораллі Михайло Адамчак каже у новому сезоні: презентують п'ять мотомаршрутів Україною. Наш загалом маршрут полісся і частина Волині це. «750 кілометрів. Один з моїх улюблених краєвидів це соснові ліси, поміж яких іде така стара вимощена дорога бруківкою або піщана дорога. У нас в проекті немає випадкових людей. Наші учасники цьогорічні це. Люди, які е, мають активну громадянську позицію, які працюють на благо України в цей воєнний час, головним гостем під час подорожі по лісям, каже, став уродженець Волині, кінорежисер Олесь Санін. Ми були в дружбіському кар'єрі, ми були в Кам'янному селі, де оці валуни посеред лісу розкидані. І про це є багато легенд. Були поруч із Антонівською висококолійкою залізницею. Олесь Санін. Це як ходяча енциклопедія, причому не поверхнева, а така дуже грунтовна. Ця людина може тобі стільки всього цікавого розказати. Проєкт Моя мотокраїна стартував два роки тому за підтримки українського культурного фонду. Говорить Михайло Адамчак. З його слів мета мандрівок на мотоциклах збереження культурних пам'яток та популяризація мототуризму в Україні. Для мене мотоцикл це той транс транспортний засіб, яким ти зможеш доїхати далі ніж будь-якою машиною, і значно швидше ніж іти пішки для мене. Ця універсальність якраз грає роль. Місія проєкту в новому сезоні показати світові культурні об'єкти, які були пошкоджені або зруйновані внаслідок російської агресії. Говорить організатор мотомандрівки Михайло Адамчак. Таким чином, ми зберігаємо пам'ять про ці культурні об'єкти і прививаємо людям любов до свого, до рідного, до українського. Михайло Адамчак розповідає, має колекцію сопілок, грає понад 20 років. Його супілка завжди мандрує разом із ним, говорить, грав на ній і на передовій у 2015 році, де у складі медичного батальйону госпітальєри рятував життя пораненим українським бійцям. Ми всім екіпажем під час евакуації ми співаємо, і це теж дуже дієвий спосіб відволікти пораненого від болю. Є знакове мелодія, це саме Карпатський Аркан. Яка була на початку повномасштабного вторгнення зіграна випадково мною під час бойових дій, і потім розлетілась світом. Зі слів Михайла Адамчака, у новому сезоні мотобайкери мандруватимуть по Лісям, Полтавщиною, Буковиною, Київщиною та Тернопільщиною. Після завершення проєкту наприкінці жовтня Михайло планує повернутися на ротацію до лав батальйону. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.